Чим же є, наприклад, ну, крім домашніх улюбленців, до речі, домашні улюбленці. Там дуже інтересні факти. Значить, домашні улюбленці. У єги... Єгиптяни були дуже, ну я ж кажу, що там, типу, єгиптяни, вони люди дуже, скажімо так, життєлюбні. А той, хто любить життя, він любить жартувати. Це шматки папірусу, іноді це остракони. Остракони — це такі, ну, такі от клаптики, коротше, цих, ну, бити, би, биті гончарні вироби по-нашому. От, які найширше використовувались в школах чи для таких от побутових записів, наприклад, для любовної лірики. Дуже багато єгипетської поезії, які були присвячені вірші, значить, своїм коханкам і так далі. Звичайні єгипетські, ну як, грамотні єгипетські селяни, ну і не тільки селяни, там вже були різні касти, але все ж таки грамотні єгиптяни зображали, значить, на остраконах е, в якості е, для того, щоб, скоріш за все, потім прочитати свої, наприклад, кохані, е, це в якості вірша. От. Але все ж таки, з приводу приколясів, перед вами ми, миша, якій поклоняється, чи прислуговують, чи яка стоїть вище, над, ніж, наприклад, ті, які в житті на неї полюють, наприклад, коти. От. Це дуже-дуже такий от, е, яскравий і дуже част, частий герой всіх давньоєгипетських мемів. Їх до хрініща. Уламки кераміки, дякую, що підказали. От. І цих мишей, подивіться, ось вам ще, значить, сидить миша на е, чиновніч, ну, типу, на е, ослінчику, на багатий, коротше, цій самій, а бабуїн, тому що срака, бачите, торчить. А бабуїн, е, до речі, одне, я думаю, друге за популярності після кішки, е, домашня тварина в давньому Єгипті – це обізянка. Бабуїни, до речі, це як німецька вівчарка в давньому Єгипті. Це службова тварина, але про це трошки згодом. Ну і, власне, далі такі ж самі, значить, миші прислужують коти. Миша в багатому убранстві е- чиновника, дякую за донат, е- в багатстві, значить, у багатому убранстві чиновника, який прислужують, наливають, значить, вино в високий бокал, дві кішки, будь ласка, це такий ось прикол. Те ж саме на остраконі миша, яка їде в колісниці. Це, скоріш за все, вже пізні часи, це вже десь б... друга половина другого тисячоліття до нашої ери, це точно вам гарантую, тому що до цього єгиптяни не знали колісниць. Дуже всі люблять кішок, але обізянки, дуже популярні тваринки на остраконі зображена красива жінка, дівчина, яку за ніс хапає її улюблена, видно, значить, домашня тваринка обізянка. Ось такий от цікавий портрет.
Ну і, звісно, на пірамідовій творчості також в піраміді було зображено, е, скажімо, е, під стулом, на якій сидить жінка, сидить улюблений, значить, є її улюбленці домашні, це гусак. Гусак обіймається з кішкою, тут трошки просто замальовано, але це очевидно, гусак обіймає кішку, а зверху розгулялася обізянка, вона там стрибає по кімнаті. Тобто ось вам, будь ласка, те ж саме кішка, це піраміда, знову ж таки, це поховання, це символи, це спогади, які люди з собою забирали, як то кажуть, у потойбічний світ, у світ посмертя, і вони були також стосувались їх улюблених домашніх тваринок. Це кішка, яка, якій тільки що хазяйка кинула рибку, і вона їсть рибку з задоволенням, от, і упоєнням просто зараз її доїдає. Те ж саме, дуже цікавий приклад, шматок папірусу, де жартівливо, значить, зображені, по-перше, да, в Єгипті були настільні ігри, грають, значить, козел за левом грають настільні ігри, шакал веде кіз, тобто шакал, від яких е, фактично рятують в основному ці отари своїх свійських тварин невеличких, навпаки, тут є пастухом для кіз. Е, ну, фактично, це такий собі єгипетський гротеск. Значить, е, бабуїни, з приводу бабуїнів зараз буде, друзі, там дуже інтересно. Ну і знову ж таки, теж елемент гротеску, кішка чи кіт, яка є пастухом для гус- гусок. Ну, зрозуміло, що е, дай волю коту, що він зробить з вашими гусками. От. А тут прям, ну, все нормально. Тобто, ну, такий собі черговий жарт. От, тут у нас, е, е, це, е, е, скажімо, реконструйоване е, зображення з гробниці, воно там дуже сильно похрі, ну, типу, пофіга, пофігачене е, часом е, в оригіналі. Це я єдине, що зміг знайти в плані реконструкції цього зображення. Тут цікаво, що, що тут єгиптяни займаються збором фруктів, я не знаю, що це за фрукти, скоріше за все, мандарини. А обізянки е, нібито мають допомагати їм, але паралельно ще й їдять ці фрукти. От, що знову ж таки вказує на те, що обізянки були дуже популярними як в якості тваринок для е, значить, єгиптян. І ось на остраконі бібізяна грається на арфі. От. А оце от Бубастіс, ціле місто присвячене кошкам, де, е, окрім культу кошки, кошок там, чи, чи кицьок, значить, е, був абсолютно такий от офігенний Значить, традиція муміфіковувати культових тваринок чи улюблених тваринок, забираючи їх з собою. До речі, людей з собою не забирали, а от культових тваринок іноді забирали з собою, муміфіковували улюблених котів і ось таким чином, або залишали при храмі, якщо це відома якась кицька, яку дуже сильно всі любили, і вони ось таким чином забирали її нібито з собою по потойбіччя. Значить, і це саме в Бубаті, Бубастісі дуже багато такого всього знайдено, хоча не обов'язково жити в Бубастісі, щоб, наприклад, попрохати, щоб твого улюбленого барсика, коротше, муміфікували, коли підійде, прийде, як то кажуть, твій час. Ну і моє найулюбленіше. Справа ось в чому, що е, поліцейська служба у єгиптян також була, тобто служба правопорядку, принаймні вуличного порядку, у них була, і дуже часто бабуїнів використовували саме-саме правильно як службових тваринок, яких е, тут, принаймні в цій гробниці, тут все описано, значить, ієрогліфами, це ми знаємо гарантовано, що це за сценка. Це, значить, політе-, поліцейське людисько, ось з одного боку в нього, бачите, тут інша тварина, а цього бабуїна він натравив на злодія, який вкрав е, чуже майно. Тобто, фактично, за допомогою бабуїнів ловили ось таких от ворюжок по вулицям, і вони нібито е, нав-, добре навчені вівчарки нині, за, е, тоді допомагали давньоєгипетським правоохоронцям е, встановлювати маат на вулицях давньоєгипетських міст та поселень.